Друзі, вітаю вас на нашому каналі Сезон кавунів. Кавуни – це та ягода, яку я готова їсти на сніданок, на обід і на вечерю. Але якщо додати туди трішки магії і смаку, це буде зовсім інша історія. Тому ось такий кавун. Обирайте, до речі, найсмачніші. Я з Херсонщини, то я точно знаю, як обирати кавуни, тому на моєму столі вони завжди дуже солодкі і смачні, просто нереально. Ну і перед тим, як почати працювати з кавуном, зробимо м, таку основу. Основа – це кавун. А, я не знаю, до, до, додаткові компоненти поєднаємо для того, щоб потім вони у нас почали працювати з кавуном. А в мене тут е, свіжачок, пучок, свіжачок. А, можна взяти руколу, буде ще смачніше. Огірочок м-м, вирощений на городі. Я знаю, який він смачний, і тому я його навіть чистити не буду. Наріжу дрібним кубиком. Дуже ароматний, дуже соковитий. Тому огірочок дрібненько, дрібненько. Ось так. Додаємо до зелені. Ось так. Сюди ж трішки, зовсім трішки червоної цибульки. Дуже тонесенько, тонесенько напівкільцями. Тонесенько напівкільцями нарізаємо. Так, і відправляємо сюди. Сюди, сюди, сюди. Є. Ну і можна лайм, можна звичайний лимончик, але я хочу такого, знаєте, дуже екзотичного смаку з кавунчиком. Тому лайм, фета. Кавун і фета, мені здається, що це вже класика жанру, тому фета і кавун подружились, оженились вже давно. А, до речі, коли не було фети, я використовувала абсолютно нормально кисломолочний сир, а сир, який ще кисломолочний, я, я навіть не знаю, як він правильно називається, такий грудочками, знаєте, прям е, у вершках, у вершках. Це неймовірна смакота, обов'язково спробуйте. А в мене є фета, тому готую з фетою. Так, сіль я не додаю, тому що в мене фета. Якщо кисломолочний сир, будь ласка, за смаком. Додам трішки оливкової олії, перчик. У мене суміш перців свіжомелений.
Смакота. Все це ретельно перемішали. Перемішали, перемішали. І відставили в сторону. Я знаю, що в тому році ми з вами вже готували салат з кавуну. А, здається, щось схоже на це, але ми робили тоді ще гриль. А зараз буде в нас ресторанна подача. Так, кавун. Ой, який же він смачний. Можна вже, звичайно, кубиком нарізати і додати ось до тої основи, але ми не шукаємо легких шляхів. Перекладаємо. Ось таке кільце кондитерське вирізали. Є. Можете тепер прибрати кісточки, хоча мій син їсть з кісточками. Тільки не кажіть йому, що я вам про то розказала, бо він образиться, що я його секрети видаю. А, так. А, є зараз кавуни без кісточок, але вони мені якісь такі штучні, чи що, я не знаю. Той, хто сприймає абсолютно нормально такий кавун, будь ласка, використовуйте і облегчіть собі життя. Ось така основа є. О, саме найсмачніше отпало з кавуна. Ой. Є. І тепер всю цю смакоту гарненько гірочкою викладаємо на основу з кавуна. Ось така смакота. Тепер для балансу смаку і пікантності трішечки меда. Ось так. Давай, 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 давай. О! О, ну ви зрозуміли. Є. Дуже рідкий, жарко, дуже, дуже жарко. І пелюстки перцю чилі. Якщо у вас є свіжий, будь ласка, наріжте його тонесенько-тонесенько і присипте салат. Ну, все. Насправді салат готовий. Лишень подивіться, це стовідсотково ресторанна подача, не соромно запросити гостей і ось таким пригостити. Смакота. М-м.
Всі смаки перемішались. Цибулька, огірочок, м-м, лаймік, кавун, мед. Це щось неймовірне. Ви маєте обов'язково це приготувати, пригостити, ну, поставити мені вподобайку, дзвіночок, щоб нічого не загубити, і написати мені коментар, як на ваш погляд така страва, чи будете готувати, а якщо готували, то напишіть, чи сподобалося.